Всім привіт, це я Льоня. Сьогодні зіграємо за одну ультра-мега приємну і дуже неображену країну, за країну, для якої слово ресентимент взагалі нічого не означає.
Понятие ресентимент, ресентиментарное, о, вот ты подкрался к самому важному.
Коротше, як ви вже могли зрозуміти, сьогодні зіграємо за Угорщину. Я хочу виконати оці дві ачівки, нам треба десь промутити флот і зібрати всі наші корки. Звісно, я не знаю, чи у мене вийде. Поки створюємо агентство, я більш-менш все дефолтно розкидав на фоні. Єдине, з самого початку будемо будувати фабрики, потім отримаємо класні бонуси. Виконуємо два коротких фокуси і приймаємо дев'ятнадцятий статут. Далі випадає ось такий івент, ставте на паузу, читайте, тут я обираю політку. Після цього беремо таємне переозброєння, воно дозволить нам стати на часткову мобілізацію. А поки беремо дуже корисного радника. Звісно, йдемо через розсереджену промисловість. Отут вибираємо економічне втручання, як на мене, вибір очевидний. Пробуємо викрасти політку у Сирії. І, до речі, ми маємо радника, якого ми не можемо зняти, він просто з часом помре. Поки він живий, нам недоступна частина політичної гілки фокусів, і як тільки можемо, стаємо на часткову мобілізацію. Далі беремо ось цей фокус і до тих пір, поки бонуси від нього дійсні, будуємо лише фабрики. До речі, забув на початку показати, маємо ось такі національні духи, в принципі, три з них досить непогані, і маємо також Тріанонський договір, який нас просто душить і вбиває нахуй. Нарешті помирає той радник, про якого я вам казав, і тут я також вибираю політку. Цей фокус готовий, повертаємось в нашу політичну гілку, треба якнайшвидше знімати Тріанон. На жаль, Сирія нам політку не завезла, тепер робимо, як кожен поважаючий себе чоловік, посилюємо свої травми. Беремо ще одного крутого радника і нарешті відмовляємось від Тріанонського договору. Фокус виконано і Румунія прогинається, тому з нас спадає дебаф. Далі беремо головнокомандуючого на атаку і поки покращимо нашу інфраструктуру. Ще один івент, на Угорщину взагалі завезли до пізди івентів. У Албанії ми також не змогли вкрасти політку. Беремо фокус на додаткову сталь і оголошуємо дьорську програму. Наймаємо третього радника, з радником нам взагалі дуже пощастило. Тим часом ми продовжуємо будувати наші фабрики. І після дьорської програми в нас з'являються дофіга рішень на промисловість, будемо їх потрошки відкривати і виконувати. Беремо авіаційний досвід. І ще один івент, якщо вам цікаво, читайте, мені просто цікаво, тому я вам їх вставляю, хз, може вам їх взагалі не вставляти. Беремо цей фокус, він відкриє нам авіаційних радників і розширимо наш призов. Після цього у нас спадають два національні духи, добудовуємо останню фабрику і починаємо будувати військові заводи. Далі беремо цей фокус, він нам потрібен, щоб ми повідкривали рішення по дьорській програмі. І починаємо будувати наші перші винищувачі. Тепер досліджуємо доктрини, наймаємо радника на авіацію і повертаємось в нашу політичну гілку. Хуба-буба залишила свій смак на моїх губах, далі беремо партію національної єдності.
Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома.
Єбала жаба гадюку, у Болгарії ми крадемо політку. Міняємо наших радників, беремо радницю на ставку. Беремо халявний завод по рішенню, ну і рухаємось до фокусів на всяку агресію. Ще плюс завод і вивчаємо гірників. Беремо закон про оборону і шістнадцять шин на халяву. Ось так виглядають наші лінійки зараз. Рейдем фашистів і беремо четверту ячейку досліджень. Дуже символічно, що у Румунії ми також крадемо політку, будемо пропагувати гунгаризм, блять, і Чехословаччина дарує нам Південну Словакію. Правда, вона у нас тепер не одразу національна, як раніше. Тепер беру радника на доктрину і беремо фокус, який дозволить нам інтегрувати наші нові території.
Фокус на південну Словакію у нас скіпається, і тепер я вимагаю всю Словакію. Але Німеччина все-таки встигла розпилити Чехословаччину, тепер наша вимога піде напряму до Німеччини. Також ми отримаємо Закарпаття. Починаємо інтегрувати наші нові землі і крадемо політику у Югославії. Наші нові території стають національними, а ми вимагаємо Словаччину у Німеччини. Словаччину нам тепер, звісно, не віддають, ми поки затерпимо, але побачимо, чия вона буде в кінці. І тепер вимагаємо Трансильванію. Нам зараз дуже важливо отримати північну Трансильванію, тому що нам дуже сильно не вистачає хабів, а там цілих три хаби. Румунія нам, звісно, спочатку відмовляє, потрібно обрати посередника, я по приколу обираю Велику Британію. Поки йдуть переговори по Трансильванії, також вимагаємо Воєводину. І нам віддають північну Трансильванію те, що треба. Ми її одразу інтегруємо. Югославія нам також відмовляє, і вже ось тут я беру ціль війни, як бачите, її також гарантить Румунія. Я до цього, звісно, готовий і одразу влітаю в Югославію. Стаю на військову економіку одразу, вішаю ті літаки, які я встиг побудувати, качаю другу авіаційну доктрину, і поки нас атакують лише румуни.
Румуни бігають кожних п'ять минут.
До речі, ось по цим хабам, про які я казав, ми і стоїмо. Я вирішив все-таки переробити гірняків на гори, а ми потрошки пробуємо вибити Югославію. Нам вдається, заходимо в Новий Сад і переходимо в атаку на півночі. Ми дещо застряли, тепер намагаємось знайти в них слабке місце і вибити їх там. Беремо личку на атаку, і нам вдається дуже важливий прорив. Тепер розбігаємось по всій Югославії. Намагаємось не дати нас закотлити і виходимо до Середземного моря. Тепер Югославія розділена на дві частини. Продовжуємо заходити у пусті клітинки, тепер закриваємо їх на півночі. Беремо належну спадщину і розширюємо призив. По втратах якось так нам не дуже легко. Забиваємо три дивізії в оточенні і остаточно закриваємо їх на півночі. Тепер починаємо наш наступ на півдні, намагаємось взяти Белград, повітря вже зелене, потрошки їх обходимо, робимо оточення і прориваємось у Македонію. Нарешті все-таки беремо Белград, ну і просто їх добиваємо. На мирній конференції просто все анексуємо. І приступаємо на Румунію, на півдні вона ще не встигла підвести війська, і вона швиденько складається. Ми вже стоїмо під Бухарестом, перевішуємо наші літаки на нього і на ізі його вибиваємо. Ну і власне після цього Румунія капітулює. Ось так ми її розділили, думаю, самі розумієте чому. Тепер потрошки інтегруємо всі землі, які ми захопили, і проголошуємо Велику Угорщину. Румунія дає нам людей, а ми стаємо Великою Угорщиною. Якщо цікаво, читайте. Беремо ось цей фокус на Manpower, а у нас в Македонії повертається В М Р О. А це означає, що ми її націоналізуємо. Проникаємо в армію Німеччини і, звісно, інвестуємо в Афганістан. Поки вивчаємо всякі промислові фокуси, взагалі ми готуємось до війни з Німеччиною. Беремо знищити В М Р О і викачуємо до кінця доктрину гірняків. Беремо другу хубабубу і п'яту ячейку для досліджень. Готуємо колобків в Німеччині і вітаю, Македонія тепер наша національна територія. Тільки зараз створюємо піхотника і ставимо гнучку організацію. Я навіть купляю гвинтівки на ринку, тому що хочу швидше влетіти в Німеччину. Беру оцей досить сильний фокус і ставлю залізничний концерн. Німеччина нападає на Радянський Союз, а ми качаємо нафту. І нарешті всі наші дивізії поповнились і ми можемо вже влетіти в Німеччину. Ось так виглядають наші В П С, а ми одразу закриваємо Дзару.
Наш основний фронт стоїть. Стаємо вже на десять відсотків манпаверу і тільки зараз качаємо доктрину. Вибиваємо їх з єдиної клітинки, куди їм вдалося зайти, і ось так виглядають наші розміни. Починаємо наступ на південному фронті, там у Італії взагалі немає війська. Утворюємо ось таке оточення в Албанії і одразу його забиваємо. А тепер починаємо наступ на Болгарію, у них не вистачає армії, щоб нас законтрити. Софія падає просто моментально, а ми починаємо прориватись по їх території. Також тепер починаємо наступ і на Грецію. Болгарія капітулює, а ми звільняємо Афіни. Тепер все повітря повністю зелене. Повертаємо якогось генерала, я правда потім забув на нього подивитись. Наш Хорті вже має просто до пізди всяких бонусів, а ми починаємо наступати в Італії. Звісно, одразу їх вибиваємо, бо армія Італії в Хойці — це просто клоунада. Тепер забиваємо котел в Істрії, а Беніто Муссоліні вже повалений, ми тільки зайшли. В Італії, звісно, почалась громадянська війна, і нам перепала маріонетка. Готуємо ще одних колобків в Німеччині і починаємо на неї наступати. Вибиваємо Айзенштадт і отримуємо першу ачівку. Далі беремо Братиславу. Я також прожимаю всякі рандомні рішення на інтеграцію, на швидкість досліджень і також захоплюємо Пряшів. Інтегруємо його і все, ми відновили Велику Угорщину. Блять, просто подивіться на ці стати, це просто піздець, у них вся піхота подихає від наших штурмів. Ну і власне Словаччина капітулює. Все, можна переставати контролити руками, переходимо в наступ автопланом. Робимо прорив і відділяємо Німеччину від Італії. Далі я намагаюся взяти Відень і зробити велике оточення в Альпах. Звісно, нас вже не зупинити, і нам це також вдається. Тепер маємо гігантський котел на штук п'ятдесят дивізій. Знову подивіться на ці стати, це просто піздець. Закриваємо наше альпійське оточення. Ну і далі просто пушимо Німеччину автопланом. Ну я не знаю, що сказати, це просто абсолютно халява. І наші війська заходять у Берлін. Ну і після цього Німеччина капітулює. Я наробив нам купу маріонеток і забрав німецький флот. Ну і друга ачівка виконана. Звісно, я не міг вам таке не вставити, на наш крадений флот ставимо адміралом нашого Міклоша Хорті. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть обов'язково коменти, підпишіться також на мій Т Г К, там всякі приколи. І головне, будьте гарними людьми. Всім пока-пока.